Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk UA, і в цьому відео ми з вами поговоримо про новий спосіб заробітку в Telegram. Ну, точніше, він не новий, тому що перший це був Notcoin, я думаю, всі вже про нього чули і там заробляють, тикають на екран і заробляють токени. Так само є вже Arbuzcoin, є токени HOT, які ми заробляємо в Near Wallet, які зробили теж вже свій гаманець Telegram. І новий спосіб, тут ми будемо заробляти золото, називається тема Avacoin. Абсолютно те ж саме, заходимо в бот, запускаємо його, тикаємо на екран, збираємо поінти і потім їх конвертуємо вже в справжнє золото і можемо виводити. До речі, я вже детальний пост робив себе в Телеграмі на цю тему, тому рекомендую туди підписатися, тому що кілька днів я пост тому зробив і ви змогли вже там трохи заробити. А як саме це робиться, давайте будемо переходити на екран мого телефону і я вам покажу. Тож, поїхали. І так, коли ви перейшли за посиланням в бот, ви нажимаєте кнопочку Старт, після чого у вас з'являються дві кнопочки. Вам потрібно нажати Start Game. Ви нажимаєте на цю кнопку, у вас відкривається сама гра, де ви вже зможете тапати по екрану і заробляти gold чи золотий пил, як його ще називають. Ось просто тикаєте по екрану. До речі, тут зараз ще немає бустів, тобто кожен тик це є один раз. В день в нас є ліміт на 7,5 тапів, тобто 7,5 тисяч раз ми ось так можемо зробити. І, звісно, заробляємо 7,5 тисяч золотої пилі. Ось як бачимо, я вже сьогодні трохи потапав, в мене залишилося 4400. І отак просто кожен день тапаєте і заробляєте по 7,5 тисяч пилі. Так само ви золотий пил можете отримувати за активність рефералів, запрошуєте рефералів. Ось сюди внизу є кнопочка Friends, до речі, трохи погано відображається, проект ще трошки сирий. Тут копіюєте вашу реферальну ссылку, нажимаєте Invite Friend кнопку і запрошуєте сюди друзів. Все, вони далі теж тапають і вам приходять реферальні. Так само тут можна створювати гільдії, це щось на кшталт сквадів у Notcoin. І скоро так само мають з'явитися бусти і завдання. Тут, до речі, є Competition, тобто це ранги, можна подивитися, хто в кого який ранг. Так само можна вступати в чужі гільдії, зверху ось тут буде вступити в гільдію, я вже вступив. Далі Join Guild, тобто тут теж можете вибрати, який сквад приєднатися, знову ж таки. Можете зайти в профіль і тут подивитися вже, скільки у вас золотої пилі і коли можна буде обміняти. До речі, обміняти можна тільки тоді, коли ви назбираєте 400 тисяч цієї пилі. І якраз 400 тисяч пилі міняється на 1 грам золота. Тобто ви тут назбируєте 400 грам цієї золотої пилі, далі тут вводите суму, коли назбируєте, і нажимаєте Withdraw USDT. Виводиться все в USDT в мережі BEP20, як бачимо. Тут все просто. Так само є ранги, в мене Junior Prospector, як бачимо. Ось тут вверху можна свайпати. Як бачимо, зразу у вас буде нульовий. Збираєте 7,5 тисяч золотої пилі, бронзовий.
Далі 25 тисяч вже срібний, я вже, до речі, на срібному, тому що в мене 39 тисяч, далі наступний вже 60 тисяч, це вже золотий. Далі ось такий у нас є діамант 100 тисяч, десь там далеко-далеко ще є два. Так ось на 200 тисяч у нас є ще один ранг і ще один на 400 тисяч, ну туди ось, це вже кінцевий. Коротше, заходите ось так кожен день і тапаєте. Як бачимо, взагалі нічого складного. До речі, є інформація, що проект стартував ще влітку минулого року, 2023-го, з ліцензією в Дубаї, що немало важливо, тому що будемо надіятися, що це нам дасть непогано заробити і нам тут насипять хороший дроп. Ну, в принципі, як дроп, ви, по суті, виводите вже в моно, тобто збираємо 400 грам золотої пилі, як я вже й казав, і обмінюємо на 1 грам золота. Ось так це відбувається. Правда, якщо збирати самому, то трохи довго, тому що, як я і сказав, є зараз денний ліміт 7,5 тисяч золотої пилі. Але думаю, все одно варто заходити, тапати і побачимо, що ми тут зможемо заробити надалі. Вся інформація буде в моєму телеграм-каналі, тому не забудьте туди підписатися, щоб її не втрачати. На цьому все. Сподіваюся, відео вам було корисним. Якщо це так, то ставимо відео вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!